Щиро вітаю підписників і гостей на каналі Урок української. Сподіваюся, що це заняття допоможе вам не тільки в підготовці до ЗНО чи НМТ, а й стане черговим щаблем у вашому саморозвитку, у вашому стремлінні досягти вищих рівнів досконалості. Якщо на попередніх двох уроках ми з вами розглядали зміни в українському правописі і їх роль на завданнях, які можуть бути на ЗНО чи НМТ, то сьогодні у нас урок, 11-й урок на тему фразеологізми. Бо існує декілька тем, які ми регулярно розглядаємо на уроках. Це наголос, фразеологізми і ряд інших. Наступний урок буде присвячений третій частині зміни українського правопису на ЗНО чи НМТ. А зараз приготуйте, будь ласка, зошити, словнички, не тянемо кота за вуса, бо він розсердиться і вкусе, до роботи. Сьогодні ви отримаєте чергову порцію фразеологізмів. В ряді випадків будуть синоніми, в деяких випадках будуть антоніми і обов'язково приклади з художньої літератури. Також розглянемо правопис деяких слів і звернемо увагу на розділові знаки у фразеологізмах. План роботи оголосив, і перший фразеологізм «гедзь укусив». Записуємо у зошит і пам'ятаємо, що перша літера – то є п'ята літера нашого алфавіту. Вживається в словах таких як гедзь, ганок, гніт, агрус, гуля, дзига тощо. Означає він припаскудний настрій у людини. І не просто цей настрій пригнічений, а пригнічений та ще й роздратований. А синонімом може виступати фразеологізм «бути не в гуморі». Приклад. І, спаленівши, кинувся він, Віталій, від них у парк, в гущавінь. Хлопці не встигли й спитати, який його гедзь укусив. Не в гуморі я сьогодні, кохана пані. Наступний фразеологізм – танцювати під чиюсь дудку. Це коли хтось перебуває під чужим впливом і виконує чужу волю, тобто бути підневільним, несамостійним, перебувати під чужою владою і виконувати чужі забаганки. Синонімом виступає фразеологізми бути в чиїхось руках, бути або жити, або стогнати під чиїмось чоботом чи п'ятою. Приклад. Усі танцюють під лялину дудку. Що ясновельможна панна захоче, то й мусить бути. Він був у руках своїх дочок. Акцентую вашу увагу, наголос у слові «дочка» останній склад, але родовий відмінок множини – дочок. Третій фразеологізм – пестунчик долі або пестунчик фортуни. Щасливець – той, кому таланить. Необхідно розрізняти пароніми талан і талант. Хто забув, нагадую, хто не знав, навчаю. Талан – то є доля, а талант – то є хист, Здібності. У нашому випадку йде мова про долю. Синонім. Про таку людину кажуть «народився в сорочці» або «народився чи народилася під щасливою зіркою». Приклад. На превелике здивування моє, Кость за обідом не мав вигляду пестунчика фортуни. Під щасливою зорею ти родився. Ти, Максиме, в сорочці родився. Так про себе може сказати людина, у якої все гаразд, все йде ніби по маслу. Хто себе таким не вважає, не переймайтеся, ще загляне сонечко у ваше віконечко. Рухаємося далі. Аж душа вгору росте. Це той момент, коли ми відчуваємо піднесення і задоволення, коли у нас все виходить, ми маємо прилив сил і позитивної енергії. Слово «вгору» пишемо разом. Далі буде пояснення. Синонім «аж душа радіє». Приклад. Та як у їх воюють, коли б тільки ви знали. Як зачне розказувати мій побратим, то аж душа вгору росте. Антонім до цього фразеологізму – аж жаль бере або душа ятриться. Ятриця – це коли рана і вона турбує, бентежить і кровоточить в прямому чи переносному значенні. Приклад. Словом, у мене так часто пропадає вечір, що аж жаль бере. Різні клопоти є. Від одних розцвіта, а від інших ятриться душа, ніби рана. Фразеологізм номер 5 – аж танцює. Той момент, коли хтось неймовірно задоволений, дуже радий і веселий. Синоніми «наче на світ народився» або «землі не чує під собою». Приклад. А Тимоха ж то аж танцює, що звів левка, і вже господарює усім. Як водою облитий. Пригнічений, сумний, похмурий, розгублений і приголомшений. Синоніми «сам не свій», мов у воду опущений, як у воді намочений, як чорна хмара. Вона повернулась додому, неначе водою облита. Нота бене, особлива увага, ми не вживаємо кому перед фразеологізмами, які починаються словами як, наче, неначе, нібито тощо. Сьомий фразеологізм – носитися як дурень з писаною торбою або носитися як старець з писаною торбою, тобто приділяти комусь чи чомусь незаслужену увагу, надмірну увагу. Синоніми: возитися, як кіт з оселедцем, бігати, як курка з яйцем.
Приклад. Любила мене мати, пестила, прямо як з писаною торбою носилась. І останній бонусний фразеологізм – витрішки купувати або продавати, коли без мети роздивлятись, безцеремонно роздивлятись когось чи щось. На цьому закінчилася частина уроку, де ми пояснювали лексичне значення фразеологізмів. Якщо ви дізналися щось нове і вам сподобалося, лайкайте, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, а ми переходимо до практичної частини. І настирно нагадую, що на фразеологізмах ви на НМТ можете заробити цілих 4 бали. Отож, завдання номер 1 стандартне. З'ясуйте значення від А до Д кожного фразеологізму з 1 по 4. Вибачте, якщо повторюсь, але подібне завдання варто виконувати, вибираючи найлегший фразеологізм, і таким чином ви собі якісь бали вже заробите. Ми ж підемо в хронологічному порядку від 1 по 4. Як водою облитий – це той, хто приголомшений, розгублений і похмурий. Записали 1 Г. Аж танцює є антонімом до попереднього фразеологізму і означає дуже радий і веселий. 2А. Пестунчик фортуни 3Б. Той, кому щастить. І останнє, ми сьогодні не опрацьовували цей фразеологізм. За шию не ллє означає нема потреби поспішати, нікуди спішити. Тобто за шию не ллє, я відчуваю себе комфортним, а значить немає потреби виконувати якусь дію. 4Д. Варіант В залишився у нас без пари. У завданні номер 2 ми маємо справу з антонімічними фразеологізмами. Нам треба дібрати антоніми за протилежним значенням. Землі не чути під собою, тобто бути дуже веселим, піднесеним, а протилежне значення 1 В, мов у воду опущений. Обдало жаром. Тут можна здогадатися, протилежне значення до слова жар – мороз, мороз пробіг. 2 Г. Дерти кирпу, або ще кажуть дерти носа. Слово кирпа, зневажлива форма, це короткий задертий догори ніс. Якщо парубок, то він кирпатий, а якщо дівчина, то вона кирпата. А дерти кирпу означає зазнаватися, поводити себе гордовито, пихато. Протилежне значення – гнути спину перед кимось. Четверте – мати кебету, наголос на другому складі. Це синонім до слова уміння або хист, розум, здібності тощо. Так от, мати кебету протилежне значення навпаки 4А – не мати хисту.
І без пари в нас залишилось сам чорт не брат, так кажуть про людину, яка надмірно смілива, відважна і ризикована. І останнє третє завдання: ми добираємо до кожного фразеологізму синонім, синонімічний фразеологізм. Як у воду намочений 1Г, сам не свій. Нашорошити вуха 2Д, ловити кожне слово. Возитися, як кіт з оселедцем, пам'ятаєте, ми сьогодні говорили, як курка з яйцем, а у нас В, носитися, як дурень з писаною торбою. І останнє, четверте, землі не чути під собою, аж душа вгору росте. Слово «вгору» ми пишемо разом, бо це прислівник і вказує напрямок. Окремо пишемо, коли є прийменник «в» і є іменник «гора». В гору врізався метеорит. І зверніть увагу на варіант Б, як баран у Біблії. Слово «Біблія» написано з маленької, бо в усталених словосполученнях, що використовуються в розмовній мові, тобто в фразеологізмах, ми пишемо з маленької такі слова, як Бог, Господь, Біблія та інші, якщо вони не вживаються як їх найменування. А в нашому випадку мова йде не про святу книгу, а взагалі про будь-яку книгу. Насправді завдання були нескладними. Ми з ними легко впоралися, як два пальця об смальця. На цьому ми закінчуємо урок. Дякую всім, кого вистачає сили духу і терплячки. Радий буду, якщо урок приніс вам користь. Дякую за увагу. Бережіть себе, бувайте здорові. Далі буде.